Did you know there are three major kinds of prayer?
Ви знали, що існує три основні види молитви?
Find out what they are on today's Believer's Voice of Victory as Kenneth Copeland and guest Jerry Savelle continue with their series, Getting Your Prayers Answered.
Дізнайтеся, що це за види на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого», де Кенет Коупленд та його гість Джеррі Савелл продовжують цикл передач про те, як отримувати відповіді на свої молитви. А ось і Кенет Коупленд.
Now, here's Kenneth.
Hello, everybody. This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого».
<laughs> You're gonna be glad you came today, I guarantee you.
Ви будете раді, що ввімкнули нас сьогодні, запевняю вас.
Father, we thank you for this broadcast today, and we give you
Отче, ми дякуємо тобі за цю сьогоднішню передачу.
Дякуємо тобі, Господи.
praise and thanksgiving.
І ми віддаємо тобі хвалу і подяку.
We open our hearts, we open our minds for revelation from insight, ideas, and concepts that come directly through the Spirit of God.
Ми відкриваємо наші серця, ми відкриваємо наш розум для відкриття з небес, для розуміння, ідей і понять, які приходять через Божого Духа.
And we thank your plan on earth <laughs> as it is in heaven.
І ми дякуємо тобі за це. Нехай твій план виконається на землі, як і на небі.
Oh, I'm excited about you, Jesus.
Я захоплений тобою,
Алілуя.
In Jesus' name, amen.
Ісусе. В ім'я Ісуса. Амінь.
Brother Savelle, let me ask you something.
Брате Савелл, дозволь запитати у тебе дещо.
<laughs> Let me read this scripture first.
Але спершу я прочитаю це місце Писання.
That uh, you lust and have not.
Ви бажаєте, та не маєте.
You kill and desire to have and cannot obtain.
Вбиваєте і заздрите, та не можете досягти.
You fight and war, yet you have not because you ask not.
Сваритеся та ворогуєте, і не маєте.
Mm-hmm. You ask and receive not because you ask amiss that you may consume it on your lust.
Не маєте, бо не просите, а як просите, то не отримуєте, бо просите не на добре, щоб обернути це на пожадливість вашу.
Yeah. Um, I, uh, <laughs> I remember you mentioned it um, yesterday, and, and we talked about it a little bit between the broadcast, about Brother Hagin saying, uh,
Я пам'ятаю, вчора ти згадав про це. І в перерві між передачами ми трохи поговорили про те, як брат Хейген розповідав,
well, that he said people be praying down around the altar, you know, and he'd stop.
що люди молилися біля вівтаря на колінах, і він зупиняв їх.
They all just be praying, oh, God, oh, God.
Вони молилися: «О Боже, о
And he'd stop and
Так.
Боже!»
say, uh, what do you, what do you believe in God for?
Він зупиняв їх і запитував: «А про що ви вірите Богові?»
Well, nothing in particular.
Ну що ж, нічого особливого.
And he said, well, that's what you're gonna
Так.
Він сказав, це буде тим, що ви
get. <laughs>
Нічого особливого.
отримаєте. Нічого особливого.
And he'd say, people would say, let's pray.
Він розповідав, як люди пропонували: давайте помолимося.
Well, what are we praying?
А за що ми будемо молитися?
Well, we just pray. Yeah.
Так.
Ну, ми просто помолимося.
No. He said, you can't
Ні, він сказав, ви не можете молитися одним видом молитви
pray one kind of prayer with another
за правилами іншого виду молитви.
kind of prayer's rules.
А я й не знав, що взагалі існує більш ніж один вид молитви.
Now, I didn't know there was more than one kind of prayer. I never heard of that.
Так.
Я ніколи не чув про це.
And, uh, but he said, you can't play football with baseball.
Проте Кенет Хейген говорив, ви не можете грати у футбол за правилами бейсболу.
Вірно.
And he said, you can't come in and say, let's do sports.
Він говорив, ви не можете прийти і сказати, будемо займатися спортом.
Так.
We got to know what we're gonna do here.
Ми повинні знати,
What,
Яким саме спортом?
що саме ми будемо робити.
what are we here for?
Для чого ми тут зібрані?
Так.
And uh, that's the reason
І ось причина.
І знаєте, це звучить дуже просто, але для мене це було чимось глибоким.
Oh, it was profound.
Це було глибоким і для мене, тому що я був одним із тих, хто стріляв навмання.
I, 'cause I, I was raised one to just shoot scattershot. My daddy told
Так.
Мій тато говорив мені, знаєш, Кеннете, до того, як я дізнався про молитву від тебе, наші молитви були схожі на кидання грязюкою.
me, he said, you know, Kenneth, he said, before I learned this thing from you, he said, I, I, our praying was just like slinging mud.
Ти кидаєш її у різних напрямках, сподіваючися, що якась грудка пристане до чогось.
He said, you just sling it in every direction, maybe some of it will stick. <laughs> He said, we prayed to the Father, we
Так.
Він сказав, ми молилися Отцеві, ми молилися Ісусові, ми молилися Духу Святому, ми молилися так, як нам спадало на думку.
prayed to Jesus, we prayed to the Holy Ghost, we just any and everything we think of. Well, when you don't know any better, God put up with some unbelief.
Коли ви не знаєте нічого кращого, Бог буде терпіти певне невір'я.
But he don't intend for you to stay there. He intends for you to cross it.
Але Він не планує, щоб ви
Вірно.
So,
залишалися в ньому.
let's go over here.
Він планує, щоб ви йшли вперед.
I, I'm really interested in my own spirit.
Тож давайте підемо. І я справді зацікавлений у своєму дусі.
I, uh, I want to, I want to receive from you today.
Я хочу приймати від тебе сьогодні, Господи. Я приймаю Твоє служіння сьогодні з шостого розділу послання до євреїв, звідки ми й довідалися про це.
I'm, I'm, I'm receiving your ministry today from the sixth chapter of Ephesians, where, where we first learned it and where we
І де ми живемо сьогодні.
Вірно.
live today. I still pray in these lines today.
Я продовжую молитися так і сьогодні.
Mm-hmm. So uh, I had, I could play baseball when I was six or seven years old.
Я міг грати в бейсбол, коли мені було шість чи сім років.
I just, oh, I enjoyed playing baseball.
Мені дуже подобалося грати в бейсбол.
Mm-hmm. I just really, I liked the other sports, but I enjoyed baseball.
Звичайно ж, я любив і інші види спорту, але я захоплювався бейсболом.
I really liked baseball. I know you, you was baseball.
Я знаю, ти теж грав в бейсбол.
Так.
And, uh, but I wasn't all that good at it.
Але я не був хорошим гравцем.
I was good for a six-year-old.
Для шести років я грав непогано.
Mm-hmm. But it's the same game in the World Series.
І знаєте, на чемпіонаті світу грають за тими ж правилами.
Yeah.
Так.
But they don't play like twelve-year-old kids.
Хоча вони не грають як дванадцятирічні підлітки.
They don't even play like high school kids.
Вони навіть не грають як старшокласники.
But you had to come up sixth grade, seventh grade, high school, college.
А тобі довелося грати і в шостому класі, і в сьомому, і в старших класах, і в коледжі.
You, if, even if, and if you did go to majors, you wasn't much till you'd been there a while.
Проте, якби ти потрапив до професіоналів, ти досягнув би чогось тільки після певного часу.
Mm-hmm. And it's the same way in prayer. And God will listen to you all the way down the line.
Те саме стосується і молитви, і Бог буде прислухатися до вас на будь-якому, навіть найнижчому рівні.
He will work with you, and he will
Він буде співпрацювати з вами і
Вірно.
develop with you. You can be just as strong.
розвиватиме вас. І ви можете стати такими ж сильними.
You, you, you're the righteousness of God when you ain't been saved thirty minutes.
Ви – праведність Божа, навіть якщо ви спасені лише тридцять хвилин.
And God will hear you pray. Yeah.
Так.
Бог чує ваші молитви.
Amen. Well, you just learn more along
Амінь.
Справа в тому, що з часом ви дізнаєтеся більше і стаєте більш ефективним, розумієте?
the way. You get more proficient at it. You know? How? And, Doing it.
Яким чином?
Yeah, doing it.
Молячись,
Так, молячись.
Practice.
практикуючи.
That's what I remember reading Charles Finney's book on prayer years ago, and he made this powerful statement.
Пам'ятаю, багато років тому читав книгу Чарльза Фінея про молитву, і в цій книзі в нього була така сильна фраза: «Найкраща школа молитви – це молитва».
The best school of prayer is prayer. Yeah, amen.
Так, амінь.
Oh, and he is powerful.
І він був сильним в молитві, вірно?
Найкраща школа молитви – це молитва.
You can learn tons by praying.
Ви можете багато чого дізнатися, молячись.
Так.
Well, in Ephesians six, Paul talks about everybody's familiar with him saying, be strong in the Lord, power of his might, put on the full armor of God.
І в шостому розділі послання до Ефесян, всі знають це місце, Павло говорить: «Зміцнюйтесь в Господі і могутності сили Його, зодягніться в повну зброю Божу».
But after he lists all that armor, then in verse eighteen he says, and pray always with all prayer and supplication in the Spirit, watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints.
Але після того, як він перелічує всю цю зброю, у вісімнадцятому вірші він говорить: «Моліться завжди всякою молитвою і благанням у дусі, і пильнуйте для того з усякою витривалістю і молитвою за всіх святих». У розширеному перекладі сказано: «Моліться в усі часи, за кожної нагоди, за кожної пори.
The Amplified says, pray at all times, on every occasion, in every season, in the Spirit, with all manner of prayer.
У дусі, усіма способами молитви».
That means all kinds.
Це означає різними видами,
Yeah, all
Ще в одному перекладі сказано усіма видами молитви.
використовуючи всі ці різні види молитви.
kinds of prayer.
І, звичайно ж, я навчився цього від тебе. Знову ж таки, я звертаюся до своїх записів з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли я брав твої проповіді на бобінах з проповіддю на кожному боці, і у тебе була серія проповідей про молитву.
And I had a I mean, I had, we kids
І в мене був зелений автомобіль, діти називали його «зелений шершень».
it, it was the first
Так.
Це була перша пристойна машина, ну не зовсім пристойна.
decent car, well, not decent, it was the first new car that we had ever had.
Це була перша нова машина, яку ми тільки купили.
That thing was green, green.
І вона була зелена призелена.
Yeah. Green. Uh,
У неї був зелений дах і зелений низ.
У неї був зелений вініловий дах і зелений низ.
That was the one that you fixed, and it was nineteen
Саме її ти лагодив.
Так.
І це був Понтіак тисяча дев'ятсот шістдесят
sixty-nine.
Понтіак шістдесят дев'ятого року, Бонневіль, я добре його пам'ятаю, так?
дев'ятого року випуску. А вже ж.
Саме на ньому ти приїхав у Шрівпорт проповідувати на цю тему.
Так.
І я кожного вечора брав ці бобіни додому і слухав їх. Я слухав їх один раз, а слухаючи їх вдруге, я їх конспектував. Ось ці конспекти, ось вони. Це конспект на тему різних видів молитви. Види молитви, частина перша.
Outline from different kinds of prayer.
І ось, що ти сказав. Я записав це.
Part one.
І я почав навчатися молитися ними.
Uh, I wrote them down and I began to learn
Ось три основні види молитви.
the three major kinds of prayer.
По-перше, молитва посвячення
Number one, the prayer of worship.
і поклоніння.
Number two,
По-друге, молитва подяки і хвали. І по-третє, молитва, яка змінює обставини. Ось чому брат Хейгін сказав, що не можна грати в бейсбол за правилами футболу. Так само не можна молитися певними видами молитви, використовуючи правила іншого виду молитви.
different that apply to a different kind of prayer.
Наприклад,
For instance,
Так.
у випадку молитви посвячення і поклоніння це єдина молитва, в якій ви, згідно з Писанням, можете сказати слова, якщо на те
the prayer
Так.
воля твоя, але ви не можете використати ці слова в молитві, яка змінює ситуацію, і отримати якісь результати.
Так, це вб'є молитву? Ні. Це вб'є молитву.
І ви можете молитися словами, якщо на це воля твоя, у молитві присвячення і поклоніння, тому що саме для цього вона призначена. Ви говорите: Боже, все, що ти захочеш, я зроблю.
Якою би не була твоя воля. Так, це інша молитва.
Якщо є твоя воля на те, щоб я залишив свою роботу, увійшов у служіння, тоді я готовий це зробити.
Господь навчив мене цього стосовно молитви присвячення.
He said,
Він сказав:
the, the place where you are now, and, and I was, I was in that place where I was yielding with all I could come up with to remove every vestige of my ideas and my will and replace it with his.
зараз ти у такому становищі, і це було становище, в якому я був покірний усьому, щоб позбутися усякого сліду своїх ідей, своєї волі і замінити її Його волею. І я постійно повторював йому:
And I, t- I kept telling him, my will is to do your will, not get
моя воля – виконувати твою волю, а не
Вірно.
rid of your will. That, that isn't
позбуватися твоєї волі.
Так.
scripture.
Це не відповідає Писанню.
My will is to do your will.
Моя воля – виконувати твою волю.
And, and I'm, I'm, I'm searching, I'm, I'm looking for His response.
І я шукав, я всюди шукав його відповіді. І ось що я отримав в результаті.
He, and, and, and this is what came out of it.
Він сказав: молись так.
He said, pray this, I am yours.
Я в твоєму розпорядженні.
Wow.
Так.
That changed my direction.
І це змінило мій напрямок.
Так.
That's the way Jesus lived his life.
Саме так Ісус жив на цій землі.
Так, я в твоєму розпорядженні.
Я роблю тільки те, що чую, говорить мій батько.
Yeah.
Так, так.
Yeah. I say whatever I hear my Father say.
Я кажу тільки те, що я чую, говорить мій отець, і я роблю тільки те, що я бачу,
I do whatever I see my Father And then in
Так.
робить мій отець.
John sixteen, thirteen, fourteen, and fifteen, Jesus said when the Holy Ghost has come, he'll show you things to come.
І далі в Євангелії від Івана шістнадцять, тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому віршах Ісус сказав: «Коли прийде Дух Святий, Він сповістить вам те, що має настати.
He'll take what's mine and show you. So you got a promise to stand on there for him to reveal what to say and what to do.
Він візьме з мого, Він візьме з мого і звістить вам». Отже, у вас є обітниця, на якій ви можете стояти, що Він відкривав вам, що говорити і що робити.
Так. Але ми бачимо, наскільки це все змінить.
And, and why so many people pray amiss when they're, when they're endeavoring to pray to change something, but they add the phrase, if it be thy will.
І чому багато людей моляться неправильно, коли намагаються в молитві змінити щось, але відразу ж додають фразу «якщо на це воля твоя». Наприклад, вони моляться за зцілення.
For instance, healing.
Господи, якщо на це воля твоя, зціли мене.
You know, Lord, if it be thy will, heal me.
Що ж, він виявив свою волю дві тисячі років тому, коли Ісус висів на хресті.
Well, his will was expressed two thousand years ago when Jesus hung on the cross.
І ви повинні це знати.
And you ought to know. And, and if you know the Word, then you know the Word says by his stripes you were healed.
І якщо ви знаєте Слово Боже, тоді ви знаєте, що Слово говорить, його ранами ви були зцілені.
It says the will of God was to put Jesus on that cross in our behalf.
В Біблії сказано, що волею Божій було привести Ісуса на цей хрест заради нас.
The will of God was for him to bear those stripes on his back.
Божа воля була у тому, щоб Він отримав ці рани на своїй спині.
The will of God was for him to become a curse for us, and every sickness and every disease is under the curse.
Божа воля була у тому, щоб Він став прокляттям за нас, і кожна хвороба та кожна недуга є під прокляттям. Тож, коли я кажу, Господи, якщо на це воля Твоя, якщо я молюсь, якщо на це воля Твоя, зціли мене.
So for me to say, Lord, if it be thy will, if I, if I pray, if it be thy will, heal me, I'm praying amiss.
Я молюся неправильно, я молюся неточно, я не молюся відповідно до Писання, і я не отримую жодних результатів.
I'm not praying accurately. I'm not praying scripturally, and I'm not getting any results. And you can't be strong to stand because you ain't got nothing to stand on.
І ти не можеш стояти в силі, тому що ти не маєш на чому стояти.
Yeah.
Так.
I, you know, I heard Brother uh, in, in one of the seminars back there in nineteen fifty-eight, he, he had, he had uh, five ten-day seminars that year.
Знаєш, я чув, як брат Хейген сказав це на одному із семінарів в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Того року він проводив десятиденні семінари, і ми з Лорією не пропустили жодного служіння.
Gloria and I didn't miss a service. Mm-hmm. So we were in fifty services in nineteen fifty-eight, and he took a different subject each time in the nighttime, what he called the reality of redemption.
Тобто у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році ми побували на його п'ятдесятьох служіннях. Щоразу ввечері він розглядав інший бік того, що він називав реальністю відкуплення.
And, and then in the morning times, he did faith and prayer. Yeah.
Так.
А вранці він говорив про віру і молитву.
And I, I heard him say this, that
Тоді я почув, як він сказав,
you cannot
що ви не можете вистояти в силі,
stand strong. And having done all to stand, stand therefore, having on the full armor of God.
як написано, і все подолавши встояти.
That's right in, that's the
Отже, стійте, зодягнувшись
Так.
rest of this sixth chapter of Ephesians.
у повну зброю Божу. Ось це тут. Це кінець шостого розділу послання до Ефесян.
He said you can't do that if you don't know the will of God.
Він сказав, що ви не можете зробити це, якщо не знаєте
Вірно.
You can't be strong and stand on that and you don't know it's God's will.
волі Божої. Ви не можете бути сильними і відстоювати свою позицію, якщо не знаєте, що це воля Божа.
And it's your responsibility to find it out from the Word.
І ваш обов'язок знайти її в
Yeah,
Так.
Божому Слові.
study to show thyself.
Навчайся, щоб
There you go.
Ось, прошу.
представити себе гідним.
Well, I
І я почув це і подумав, тепер я розумію, чому я був такий слабий у багатьох речах.
I didn't take the time to find out what the Word had to say about that.
Я не приділяв часу, щоб пізнати, що Слово Боже говорить про це.
Вірно.
And if you take what somebody else had to say about it, uh, you just kid yourself.
Якщо ви берете те, що сказала на цю тему інша людина, ви просто обманюєте себе.
Так.
Even if they said what was right, you need to go back it up in the Word for yourself.
Навіть коли те, що вони сказали, було правильним, вам потрібно підтвердити це Словом Божим для себе.
You don't need to go to God and say, Brother Savelle said or Brother Copeland said.
Ви не повинні приходити до Бога і говорити, брат Савелл або брат Коупленд сказав.
No, you need to go to, uh, you need to go to God and say, you said it in your Word.
Ні, вам потрібно прийти до Бога і сказати, ти сказав у своєму слові.
Вірно.
У цьому відмінність.
Amen. Well, then somebody says, well,
Амінь.
І тоді, коли хтось скаже, а звідки ти знаєш, що Божа воля для тебе бути зціленим?
how do you know it's God's will for everybody to be saved? Well, I ask you this, is it God's will for everybody to be saved?
Зустрічне питання, а чи це Божа воля, щоб усі спаслися?
Yes.
Так, без сумніву.
I mean, who would argue with you about that?
Хто би з цим сперечався?
People used to not believe that.
Хоча раніше люди не вірили цьому,
Yeah.
Так.
Джеррі.
It's your and my generation that came in um, through the God raising up Billy Graham and Oral Roberts and Kenneth Hagin and these and, and others, Aimee McPherson and, and uh, so forth and so on, all these, these different
Саме у нашому з тобою поколінні прийшло це відкриття. Бог підняв Біллі Грема, Орала Робертса, Кеннета Хейгена та інших, Емі Макферсон, всіх цих різних полум'яних проповідників, Біллі Сандея,
Так.
fiery Sunday and all these different fire preachers and evangelists and so forth.
різних запалених проповідників та євангелистів. Але люди сперечалися з цим.
But people argued with that.
Але ж Бог не любить грішників.
Why, God don't love a sinner. He, he, you know, and that was true.
Ви знаєте, це не було правдою.
That was untrue.
Так.
І коли це відкриття повернулося до церкви, ми почали розуміти, що це Божа воля.
Mm-hmm. But when that was restored to the church and we began to realize that it's God's will. We read it there yesterday when we
Ми читали про це вчора в
Так.
led people in that prayer.
Біблії, коли вели людей у молитві спасіння.
Whosoever shall call upon the name of the Lord, that's God's will.
Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Це Божа воля.
Well, can you imagine two people coming to the altar after a sermon on salvation?
Можеш уявити двох людей, які виходять до вівтаря після проповіді про спасіння, ти робиш заклик до покаяння, двоє людей виходять уперед, і ти говориш: Божа воля, щоб ти спасся, а ти ні.
You invite people to get saved. Two people come to the altar, and you tell one, it's the will of God for you to be saved, but not you. You know, well, you wouldn't say that. You can't.
Ти б такого не сказав.
Це неможливо.
You can't say that if you know what the Word says.
Ви не можете сказати так, якщо знаєте, що говорить
Так.
It says it's His will that all men be saved and come to the knowledge of the truth.
Слово Боже. Там сказано, що його воля, щоб усі спаслися і прийшли до пізнання істини.
But the same Jesus that made that possible is the same Jesus who bore those stripes on his back that we might be healed.
Але Ісус, який зробив це можливим, є тим самим Ісусом, який приніс ці рани на своїй спині, щоб ми могли бути
The same day.
Того ж дня.
зцілені.
Same day, same sacrifice.
Того ж дня, та сама жертва.
Так.
So why would
Та сама кров. Амінь.
Отже, тоді невже я, запрошуючи двох людей на молитву за зцілення, буду говорити їм: воля Божа зцілити тебе, але не тебе.
I invite two people to come into a prayer line and then say, well, it's the will of God to heal you, but not you? If it's the will of God for both of them to be saved, it's the will of God for both of them to be healed.
Якщо воля Божа, щоб вони обидвоє спаслися, то воля Божа, щоб вони обидвоє зцілилися, процвітали, щоб вони обидвоє були
It's the will of God for both of them to prosper. It's the will of God for both of them to be made whole.
Джеррі, єдина причина, яку я бачив за всі ці роки свого служіння, а це понад сорок п'ять років,
цілісні.
Uh, forty
це
is excuses were made.
виправдання.
We know the Word says that, but then this guy here prayed and he didn't get anything, and that was it.
Ми знаємо, що Слово говорить так. Але коли цей чоловік помолився і нічого не отримав, а другий отримав, обидвоє прийшли до вівтаря, обидвоє відповіли на заклик до покаяння.
Uh, two guys come to the altar. Both of them answering uh, salvation.
І один із них кричить, підстрибує, ридає і плаче.
And one of them just shouts and jumps and screams and hollers, and my God, dances up and down the altar bench and falls on his floor and rolls under the seat, and he just has such a big time because he's been delivered from his sin.
Боже мій! Потім починає танцювати, падає на підлогу, закочується під лавку, відривається по повній, бо він був звільнений від гріха.
And here's another fellow over there on the end of the bench.
А на другому кінці лавки сидить інший чоловік, який поводиться тихо, спокійно молиться.
He's very quiet, and he prays. And so somebody go away and say, well, there were two guys got saved in the service last night.
І потім хтось скаже: на вчорашньому служінні двоє чоловіків прийняли спасіння, але тільки один із них прийняв його по-справжньому.
And I'm telling you, when the truth is known, that, that quiet man down there on the end that took God at his word is probably, not all the time,
Але якщо сказати правду, то той чоловік, що поводився спокійно, прийняв Бога. І, можливо, хоч і не
Так.
but he's probably stronger in his beginning than this man will be.
кожного разу, але можливо, на початку він буде сильнішим від першого.
Because when this, when the, the thrill wears off of it, you're gonna have to go over there and get him back on the word.
Тому що, коли захоплення пройде, вам доведеться знову повертатися до його слова, до Божого слова.
Which is,
Так.
Я сам був таким.
I mean, I was like that. And, um, but the idea that, well, you know, you have to think about what that fellow did uh, in his past.
Але ця ідея... Ну, знаєте, вам потрібно замислитись про те, що ця людина зробила в минулому.
And uh, no, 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 no.
Ні, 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 ні.
You get off on that, you get completely out of the Word.
Якщо ви починаєте думати про це, ви повністю відходите від
And when you do,
Так.
Слова Божого.
then that's when people get begin to think and pray, if it be your will.
Коли люди роблять так, вони починають думати і молитися, якщо на те твоя воля, а це спрацьовує тільки в молитві присвячення і
And it won't work anywhere except dedication and worship.
Вірно.
поклоніння.
Саме тому ви не можете молитися так, не можете використовувати правила, за браком кращого слова, молитву посвячення у молитві, яка змінює обставини.
Let me, let me ask you something else here.
Дозволь запитати тебе ще одне.
Let's, let's talk about this while we got a little bit of time left here.
Давай поговоримо про це, поки у нас є ще трохи часу.
Did or did he not, Jesus, pray, if it be your will?
Ісус молився чи не молився так? Якщо на те твоя воля.
No, he didn't pray that.
Ні, він так не молився.
Why, Brother Copeland, in the Garden of Gethsemane?
Але ж, брате Коупланд, в Гефсиманському саду.
No, that's not what he prayed.
Ні, він молився не так.
He said, your will be done on earth as it is in heaven.
Він сказав: нехай буде воля твоя на землі, як є на небі.
He didn't want to go through his will
Він не хотів проходити через це. Він не хотів бути від'єднаним від свого Отця.
being separated from his Father.
Справа була не в тому, що він мав піти в пекло, а у відокремленні від свого Отця.
It wasn't the going to hell part. It was a separation from his Father.
Саме через це піт
Yeah. That he sweated
Так.
виступав краплями крові.
blood, man. Yeah.
І він не хотів
Так.
And it, it was so he didn't want to do it.
цього.
His, it was not his desire to do that, and his will was trying to get away from it.
В цьому не було його бажання, і його воля хотіла уникнути цього, але він сказав: нехай буде воля твоя.
But he said, your will be done.
Це молитва присвячення і поклоніння Богові, а не якщо на це буде воля твоя.
That's it's not
Так.
Він
if it be your
Твоя воля не моя, так.
ніколи не молився так. Я сам молився таким чином.
Now, I've prayed that like this.
Господи, якщо на те твоя воля, я запитую тебе, Господи, я у твоєму розпорядженні.
Lord, if it be your will, I, I'm, I'm inquiring of you, sir. I'm your command. Yeah. And if it be your will that
Так.
Якщо є твоя воля на те, щоб я пішов туди, я піду.
I go there, I'll go. If it be your will for me to go over here, I'll do that.
Якщо є воля твоя на те, щоб я пішов сюди, я це зроблю.
Так.
If it be your will for me to do this or for me to do that, nevertheless, your will be
Якщо є воля твоя, щоб я зробив це або те, нехай буде воля твоя.
Так. Я пам'ятаю перший літак, яким Бог благословив моє служіння в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Мені привезли цей літак, і він був вільним від боргів. Я поставив його в свій ангар, і ми, Керолін, я і дівчата поклали на нього руки і раділи. Ти знаєш, ми два роки стояли в вірі про цей літак. Але коли я зачинив двері ангару і вже був готовий їхати додому, я почув всередині: а що коли Бог скаже тобі віддати його, перш ніж ти полетиш на ньому кудись? І мені це не сподобалося. Я подумав, це неможливо. Відійди від мене, сатано. Розумієш, адже я два роки вірив про цей літак, сіяв насіння, тож я сів у машину і поїхав. Я доїхав до двадцять восьмої вулиці Норт-Іст. Ти знаєш, ангар був на Мітчем. Я розвернув машину і поїхав назад. І Керолін запитала, а що ти робиш? Я відповів, що сталося, і мені не сподобалося, як я на це відреагував. Ми повинні повернутися назад. Ми повернулися назад, відчинили ангар, поклали руки на літак, і я сказав, Господи, якщо буде твоя воля на те, щоб я віддав цей літак, ще до того, як я на ньому кудись полечу, я хочу, щоб ти знав, я вважатиму радістю нагоду спостерігати за тим, як ти робиш неможливе.
Саме так. Саме так. Так. У цьому випадку твоя віра взяла гору.
Так? І я ніколи не забуду того, що він сказав. Він сказав, хвалю тебе, а тепер насолоджуйся ним.
Так. Але послухай. Давай поговоримо про те, що тепер, через тридцять-сорок років, чи скільки їх минуло, тобі більше не потрібно працювати над цим.
Так. Так.
Джеррі, це найбільш захоплююча річ, яку ти можеш почути у своєму житті, коли Бог говорить тобі: дай щось такій-то людині.
Так. Вірно. Так.
Ти отримуєш від цього найбільшу насолоду у своєму житті.
Так.
І тепер ти відділений від всіх цих речей. Ти знову повертаєшся назад. Гаразд, я це зроблю, я в твоєму розпорядженні. І таке інше.
Так.
Але подивися, який зріст відбувся в цій молитві. Це була основа, тому що у тебе було на чому стояти.
Так. Вірно.
Відбувається таке зростання у цій молитві, що ти починаєш думати. Ти хочеш, аби я віддав це? Господи, а як щодо... І це стає для тебе настільки реальним і насиченим, бо він дуже близько до тебе.
Так.
І він безпосередньо задіяний в тому, що ти робиш. Ти не думаєш про те, потрібно тобі це чи ні. Ти просто плаваєш в його присутності. Ти шукаєш царства, поки всі ці речі не додадуться тобі. І речі приходять і йдуть, а ти просто радієш і насолоджуєшся життям.
Так. О, так.
Саме цього він і прагне весь час.
Вірно.
Чи не так? І наш час вичерпано.
Так, хвала Богу. Знову.
Знову. Ми з братом Джеррі повернемось за хвилину.
Now, this is from the Call Prayer Package, and uh, I'm reading on page one ninety-six from Jerry's new book on the prayer petition.
Я тримаю в руках нову книгу Джеррі про молитву і хочу зачитати вам уривок про молитву прохання. Молитва є обов'язком кожного віруючого.
Prayer is the responsibility of every believer. Some people think that having a mature prayer life is reserved for the older believer or for just the women in the church.
Деякі люди вважають, що зріле молитовне життя приберігається для віруючого похилого віку або тільки для жінок в церкві.
And the reason they think that is because, and particularly in years gone by, like my mother's generation,
Так вважають через те, що в минулому, наприклад, у поколінні моєї матері, у жінок не було стільки
Вірно.
they didn't have a bunch of distractions.
речей, які їх відволікали.
And when women were at home in their workplace, all the family's gone, there was no television to turn on.
У той час, коли жінки залишалися вдома, і вдома нікого не було, не було телевізора, який можна було ввімкнути, а до цього не було навіть радіо, і моя мама цілий день молилася.
And back in the early days, there wasn't even a radio in there to turn on. And my mother prayed all day, every day. Mm-hmm. And that's what was labeled women's intuition.
Це назвали жіночою інтуїцією.
They don't have any more intuition than a man, except they do on the point of their children, 'cause God put that in there.
У жінок не більше інтуїції, ніж у чоловіків, якщо не враховувати те, що стосується дітей, тому що Бог вклав це в них.
But when they, they think about and pray all day long, they'll begin to pick up answers to certain situations that a man's not gonna pick up 'cause he's out there dealing with something all day, he didn't hear it.
Але коли вони думають і моляться весь день, вони починають отримувати відповіді на певні ситуації, які не отримує чоловік, бо він цілий день займається чимось і не чує цього.
So, but we should not turn to prayer only when trouble comes or during special meetings or so forth and so on.
Отже, ми не повинні звертатися до молитви тільки тоді, коли приходить біда або під час особливих служінь. Вам обов'язково потрібно читати книги про молитву,
You need to get hold of this package because there, there is this learning from years of experience, not just our experience.
тому що таким чином ви зможете застосовувати досвід інших людей. Не лише ваш.
We go back, you go back to all that Brother Hagin learned, all that Oral Roberts learned, and you go back to generations.
Зверніться до того, що дізнався брат Хейген, що дізнався Орал Робертс, попереднє покоління.
Oh, yeah. And it's
В цьому є
О, так.
wrapped up in here.
вся мудрість.
We are a growing generation in the things of God.
Ми – покоління, яке зростає у Божих речах.
And this is the way you seek first the kingdom of God.
Саме так вам потрібно шукати Царство Божого передусім.
Father, we pray
Отче, ми молимося
Дякуємо
this radio and
за наших
тобі, Отче.
television audience all over the world.
глядачів по всьому світі.
Yes, Lord. And we thank you
Так, Господи.
І ми вдячні Тобі, що Ти відкриваєшся нам.
for revealing yourself to us. In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
If you need prayer, we have anointed prayer
Якщо вам потрібна молитва, У нас є служителі, які згодяться з вами у вірі. Це не просто якісь люди з вулиці, це наші служителі.
These are trained prayer ministers right here on K C M property in Fort Worth, Texas.
Це служителі, які моляться за вас щодня.
We have the, this is true of our international Now, in Fort Worth, they're here twenty-four hours a day.
В нашому головному офісі місії Кеннета Коупленда у Форт-Ворті в штаті Техас є цілодобове молитовне служіння.
And that, that prayer number, uh, you're gonna call somebody.
Також наші служителі моляться і в інших офісах нашого служіння, тому ви можете
Так.
Amen. Get help when you need it, but keep learning.
повідомити їм свою молитовну потребу.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра.
Until then, Kenneth and Jerry commanding you, commanding you to remember Jesus
Це Кеннет і Джеррі нагадують вам, заповідують вам пам'ятати, що Ісус
Ісус є
is
є Господь.
Господь.
Lord.
Faithful. Everything you said is true. You are faithful. I found that you are true. There's never been a time your word has failed this child. My God, you're not a man that you should lie. Lord, you're faithful, long-suffering and sure. My God, you're faithful. Your mercy will endure. In every time of need, I know you'll care for me. You're faithful to me. Thankful for your blessings every day. My Lord, I'm thankful. You've always found a way. You've been my dearest friend. You're my golden king. You're the way, the truth, the life, the best in me. Lord, I'm thankful for guidance and for peace. Lord, I'm thankful. In you I am complete. You are my sole desire. Consumed me with your fire. Lord, you're faithful My God, you're faithful. Lord, you're faithful to me. To me.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого». Якщо Бог розмовляє з вами весь час, як ви можете зазнати поразки?
Це неможливо.
Ви не зазнаєте поразки. Якщо ви чуєте Бога весь час, і Він утверджує ваші кроки, вказує вам, що робити, як це робити, ви не можете зазнати поразки.